Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. В цей вечір хотілося б звернути увагу на пораду вірного свідка, який радить придбати лаодикійцям золото вогнем очищене, білий одяг і глазну мазь. Сьогодні хотілося б поговорити про сліпоту, а більшість про духовну сліпоту. Деяка статистика. Сьогодні у світі більше 100 мільйонів сліпих людей. Кожних 5 секунд втрачає одна людина зір, доросла, і кожну хвилину втрачає зір дитина. 80% всієї інформації ми получаємо через наш зір. Якщо сліпа людина, вона не може вижити без зрячої людини. Це сама важка форма інвалідності. І коли ми відкриваємо книгу «Буття», коли диявол спокушував першу пару людей, то він звернув увагу іменно на те, що вони щось не добачають. І ми читаємо, що говорить диявол. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі. Він говорить, що ви не добачаєте. Ось попробуйте цього забороненого плоду, і відкриються ваші очі. І коли вони скуштували цього плоду, що ми бачимо? І відкрились їм очі обом, і зрозуміли вони, що були нагі. Давайте сьогодні звернемо увагу, що таке є духовна сліпота. Відкриваючи від Івана, Христос говорить такі слова. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. Сліпа людина, у неї постійно темрява в очах. І що ми читаємо? Світло прийшло у світ, але люди більше полюбили темряву. Чому? Тому що їхні діла були погані, їхні справи і вчинки були темнота. Хто таке є світло? Світло – це є Христос. І для того, щоб вернувся зір, потрібно полюбити світло і прийти до світла.
Але, на превеликий жаль, сьогодні люди залишаються у темряві, люди залишаються і далі духовно сліпими. Але ж коли ми відкриваємо пораду вірного свідка, невже лаодикійці не полюбили Христа? Чи вони не прийшли до Христа? Чи вони не знають Христа? Чому ж лаодикійці сьогодні сліпі? Для цього ми повинні згадати історію учнів, які були 3,5 роки з Христом. І ось, коли Христа розіп'яли, всі вони розчарувались, порозбігались. І євангелист Лука описує, як двоє учнів з Єрусалима мандрували до Еммауса. Ідучи дорогою, до них пристає один чоловік, і ось вони розговорились по дорозі. Вони розговорились по дорозі, і, читаючи цю історію, ми дивуємось, як бути разом 3,5 роки з Христом і через якихось пару годин не впізнати Його. І коли ми читаємо, що коли вони наблизились уже до цього селища Еммаус, то вони запросили його, щоб він увійшов і переночував разом з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, проломивши, давав їм. Тут і відкрились їхні очі, і вони впізнали його. Дорогі, що з лаодикійцями? Лаодикійці, що таке є в лаодикійців духовна сліпота? Лаодикійці не бачать час, в який живемо, ті події і що нам потрібно робити. Тому вірний і свідок радить, щоб лаодикійці придбали оце мазь, яка би сьогодні відкрила нам очі, і щоб ми могли дійсно оцінити час, який ми живемо, і чітко знати, що нам потрібно робити в цей час. Нехай Господь поблагословить, щоб ми могли бути духовно зрячими людьми. Амінь.